Друзі, привіт! От так хочу вам розказати. От ти береш велосипед, от так їдеш, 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 їдеш селом. І вулиця нормальна, забори, забори, життя, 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 життя. От там от така іде до залізничної зупинки, залізничної, ще раз. Тобто курсують електрички дуже регулярно, одна на годину. Це, в принципі, дуже регулярне сполучення. А зранку може бути навіть там по 40 хвилин, по 30 хвилин. І до зупинки, а тут, ну, хвилин 15, це що ви розуміли, і ще, може, пару хвилин от від тої машини, що поїхала от сюди. І так їдеш, їдеш, хапча, і бачиш оце. Ти бачиш забор із піддонів, який впав. Ти бачиш тупо будинок, а він зроблений із цегли, червоної цегли, яка повністю оплів виноград. Тобто, скільки років не було життя в цьому будинку, важко сказати. Крім того, ми бачимо саме цікаве світло, хапча. І ми точно знаємо, що в цьому селі є провайдер місцевий, тобто оптоволоконний інтернет. В принципі, можливо, ота коробочка свідчить, що по вулиці є оптоволоконний інтернет. Саме оптоволоконний інтернет – то життя. От навіть спробуйте провести в вашому селі оптоволоконний інтернет, і ви взагалі будете працювати.